Вітаю! Давайте подивимось, як пройдуть наступні перемовини Україна, Росія, С Ш А. Старший аркан Колісниця і шістка пентаклів перевернута вказує на неможливість досягнення цілей із-за внутрішнього або зовнішнього е, дисбалансу. Намагання рухатись вперед виявиться безрезультатним, тому що не можуть контролювати ситуацію або знаходження в дисбалансі із суперником. Наприклад, хтось когось може використовувати в своїх цілях. Ну, звісно ж, цілі у кожного свої, тому все як в байці лебідь, рак та щука. Шість пентаклів перевернуті та трійка жезлів вказує на затримки, маніпуляції. Е, хтось шукає вигоду в ущерб іншим, е, встановлює перешкодження і цим гальмує розвиток до руху. Але все ж таки якийсь вихід знайдуть для досягнень довгострокових цілей. Питання щодо доріг руху пройде успішно і прийде до свого завершення. Шістка пентаклів перевернута і старший аркан світ. Тема буде обговорювати щодо несправедливого розподілення ресурсу і намагання побудувати більш по-справедливому. Старший аркан повішений перевернутий та старший аркан світ, наче і близькі до завершення, але постійні поміхи до досягнень цього завершення. Комусь дуже не хочеться цих змін, щоб нарешті зупинилась війна. Під час зустрічі знову ж будуть конфлікти, крах пройденої праці. Старший аркан вежа і Єрофант, я б сказала, що старі структури руйнуються. Дії щодо України.
За проявлення якоїсь хитрості заради досягнення своєї цілі, сімка мечів і десятка пентаклів вказують на обман або приховані дії, зв'язані з фінансами. Це е, прихована інформація про те, куди дівались гроші. Мабуть, все ж таки Трамп почне цим займатися всерйоз. Це такий собі буде підкоп під короля кубків. З Росією на цей раз США більше домовляється і знайдуть спільну мову, що стосується якихось дорог і шляхів. Також тут із-за затягування цих перемовин Україна, навіть весь світ, старший аркан мир, він вказує, як весь світ виставляє Україну як самопожертва.